ВахеГуру. Є питання у цьому житті, як бути у потоці. Поток – це коли у вашого телефона є Wi-fi і ви на зв'язку. Що потрібно зробити, щоб кундаліні йога не стала тільки фізухою? По-перше, між лінню та фанатизмом ми вибираємо баланс. По-друге, ми з'єднуємо зовнішній світ і внутрішній світ. Пам'ятаємо, ось тут сьомий, восьмий хребет. Там у нас є куля, праничний центр. І хтось тримає цей центр і вдихає туди життя. І ця прана йде по всім каналам, рукам і ногам, і ми входимо в цей священний простір. І кожна клітина пробуджується і пізнає, що вона теж є Бог. Анг Санг ВахеГуру. Ось. І коли ми робимо якісь вправи, ми входимо в цей стан, будто ми з вами аквалангісти, і надіваємо костюм, і відчуваємо все тіло, що ми в цьому костюмі, і ми можемо робити, що ми захочемо. І наші павербанки всі заряджені. Тому пам'ятаємо, куля, енергія пішла, відчуваємо руки, ноги, ауру на 3 метри вниз. Відчуваємо все це, наповнюємось. І сила присутності, що Бог є, ти це відчуваєш. Не робиш вигляд, що ти, а ти це відчуваєш. Ось тут відчуваєш. Відчуваєш. До зустрічі. ВахеГуру.